Чи помічала ти, що дуже часто люди з твого близького оточення, яким ти довіряла, яких ти любила, які були гарними, щирими, найкращими, найсильнішими, наймудрішими, вони перетворюються на зовсім інших людей. І ти починаєш розочаровуватися, і ти думаєш, як же так, що ж я робила не те? Чому людина, яка була одною на початку стосунків, вона стала іншою? Але я тобі дам маленьку підсказку. Ти з самого початку ідеалізуєш людину, ти наділяєш її якостями, яких в неї нема. І людина в тому не винна, що твоя підсвідомість це робить. Бо це є твій захисний механізм, який ти побудувала ще в дитинстві, коли від тебе постійно вимагали бути ідеальною, бути краще, ніж Вася, ніж Петя, ніж братик, ніж сестричка. Тобі постійно казали, ну подивись, він же може, а ти можеш краще. Подивись на цю дівчинку, дивись, яка вона хороша, ти також можеш. І дитина, коли це бачить, у неї приходить таке навчання, що для того, щоб мене полюбили, я маю бути ідеальною. І вона створює цей такий образ свій. І вона тим самим намагається завоювати цю любов. Це робить психіка, вона так захищає нас. Ідеалізація створює ілюзію безпеки. Вона дозволяє нам не бачити недоліків, не стискатися з реальністю, яка може бути болючою, бо в той реальності ти не така, якою тебе хочуть бачити люди. І ти ховаєшся за цією ідеальністю.